Коть, мені треба трошки грошей.
Скільки?
Та двісті тридцять.
Візьми в кошелькові.
Ага.
Тільки правильно порахуй.
Ну, добре. сто, п'ятдесят, п'ятдесят, двісті, тридцять.
Ні, ну, чесна, чесна дівчина, чесна жінка, все правильно порахувала. двісті тридцять. От як попросила, стільки і взяла. Так що немає до чого доколупатися. Тут все по-чесному. Все, так що, пацики, <clears throat> як то кажуть, не то, щоб не можу вам, типу, побажати таких чесних <laughs> дружин. А, але вроді би і все правильно сказала. Я навіть не знаю, я, я, я в замішательстві, типа, як на це реагувати, як на це. Ну, це професіоналізм. Це називається професіоналізм, з яким народжується. Такого навчитися неможливо. Головне не уточняти. Все правильно. Цифра, валюту не уточняємо. двісті тридцять, двісті тридцять. Пацки. Ну, ви поняли? Це все жарт, я розумію, що це відео награне, я ж це розумію, жартівливе, але це моделює справжні життєві ситуації, які, в які потрапляють кожного дня чоловіки. Правильно це чи неправильно. Ви знаєте, типа, для дружини хорошої нічого не шкода. Якщо, звичайно, є можливість чимось її потішити, порадити. Якщо вона, як то кажуть, на це заслужила. <laughs> Якщо багато не п, тобто говорить, поняли, да, типа, то не шкода. Вот. Але ж то, типа, можна спитати, чоловік сам дасть, ну, то як то так, дівчата? Ну-ну-ну. А потім кажуть, що хлопці кричать і сваряться. Ну, то чекайте. Ну, то таке, як то кажуть.